Громадська мережа «Опора» вже розпочинає спостереження за призначеними виборами президента. Міські департаменти без директорів через малу зарплатню та великий обсяг робіт. Чернівецька облдержадміністрація в очікуванні керівника. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Народна люстрація, співпраця із новим Кабміном та економія бюджетних коштів. В Чернівецькій обласній адміністрації дух перемін. Щодня сюди надходять десятки скарг від пересічних громадян на нечесних чиновників. Держслужбовці тим часом в очікуванні нового губернатора.
До будинку із левами нині можна потрапити без проблем. Перепусток на вході не вимагають. Зараз тут спокійно у вестибюлях зустрічають світлини героїв Небесної Сотні, а вже колишні чиновники у доброму гуморі.
А чого він має бути поганий? Весна, гарна погода. Я не працюю, я звільнений.
На нижньому поверсі адміністрації представники антикорупційного комітету Народної ради приймають мешканців області.
В основному скарги на державних чиновників.
Бабуся Євгенія з Мамаївців з кіпою паперів прийшла доводити нечесність сільського голови.
Справедливістю немає куди попасти. То то не так, то туди ні, а так ні, так що ми пропали.
Та у справедливість народної люстрації, очищення від корумпованих керівників в усіх сферах вірять в антикорупційному комітеті. Кажуть, щодня отримують численні скарги від людей. Вже вдалося вирішити на користь громадян кілька справ, що тяглись роками. Найчастіше нарікають на нечесні суди.
Ну, в першу чергу, це суди, безумовно, тому що ми тут читаємо такі речі, приймаємо, приймалися такі рішення, які просто натягнути на голову неможливо, розумієте?
У чиновницьких кабінетах буденна робота. Старі чиновники співпрацюють з новим Кабміном. Затримки бюджетних коштів немає.
Безумовно, надходять кошти з державного бюджету, і цим займаємося ми питанням розподілу цих коштів відповідно до обласного бюджету.
Разом із тим, Київ вже зобов'язує економити на висвітленні роботи влади. Через брак коштів поменшає заступників в голів районних та обласної адміністрацій.
У нас було раніше, ну, в дві тисячі десятому році у нас, наприклад, було п'ять заступників. Да? Ми прийшли, зайшли в чотирнадцятий рік з чотирма заступниками. Зараз знов-таки прийнято рішення, що це буде три заступники.
Тож ситуація в області під контролем, кажуть представники краєвої влади. Щоправда, тутешні держслужбовці не приховують в очікуванні нових, передусім кадрових змін із приходом керівника виконавчої влади. Без нього не працює хіба що сайт обласної адміністрації. Остання новина там – звільнення Михайла Папієва. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Міські департаменти житлово-комунального господарства та містобудівного комплексу поки що залишатимуться без директора. Якщо на посаду керівника одного департаменту надто мало гідних кандидатур, то керувати комунальною галуззю Чернівців взагалі ніхто не хоче. Причиною цьому є надто мала заробітня плата і надто великий обсяг робіт. Про це повідомив секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Нині без керівника залишається і управління освіти Чернівців. Також Ярослав Кушнірик повідомив журналістів, що не висуватиме свою кандидатуру на виборах міського голови.
Все рівно протягувалось, депутати відмовили.
А стосовно вимоги правого сектору усунути його з посади, запевнив, що їм вдалося дійти певного консенсусу, тому він залишається секретарем.
Ми домовилися, що в подальшому, якщо є питання у правого сектора, ми спілкуємося, на питання відповідаємо, обговорюємо. І думаю, що, ну, сподіваюся на те, що більше таких голослівних речей не буде.
Через два з половиною місяці нас чекають бюлетені, виборчі дільниці та кабінки для голосування. Ті, хто хоче бути президентом України, вже можуть подавати свою кандидатуру на розгляд виборчої комісії. Готові до роботи і представники громадської мережі «Опора». Вони вже розпочинають у Чернівецькій області спостереження за призначеними виборами. Кажуть, чекають виборів брудних, важких та непередбачуваних, адже на результати намагатимуться вплинути не лише кандидати, але й інші країни.
На жаль, всі фінансові промислові групи в Україні залишилися. Відповідно, всі їх інтерес в Україні зберігається. Тому, відповідно, велика кількість технічних кандидатів залишиться, кампанія буде, відповідно, теж брудною, тобто будуть боротися теж за портфелі. І навіть в даному випадку, якщо вірити останнім соціологічним опитуванням, де всі опозиційні кандидати, буде і важка, і жорстка, і брудна боротьба. Ми бачимо найбільшу загрозу – це зовнішні чинники, які поза межами України. В даному випадку це події в Криму і агресія зі сторони Росії.
Десятки заяв надійшли від буковинців у Центр координаційної допомоги Майдану за останні два тижні. Найбільше людей турбують земельні питання, питання соціальної, медичної і фінансової допомоги. Про перші результати координаційного центру Ольга Андріцька далі.
Земельні питання, питання соціальної, медичної і фінансової допомоги, а також незадоволення роботою керівників деяких установ. Тарас Унгурян каже, що в Центр координаційної допомоги Майдану переважно звертаються буковинці старшого віку.
Медицина, медичне питання. Значить, є звернення одинокого батька, який виховує сина, який з дві тисячі сьомого року не отримував ніяких льгот, не отримував ніяких дотацій взагалі. І наскільки я сьогодні зранку володів інформацією, то в соціальних службах він уже, цей батько, доносить останні документи, які потрібні для вирішення цієї ситуації.
Опрацьовувати скарги громадян юристи центру зголосилися навіть безкоштовно.
Любі питання ми беремо, первоначально приймаємо Заяви. Надалі ми їх передаємо по службам всіх і тримаємо до кінця на контролі до вирішення цієї проблеми.
Наразі волонтери ще й організовують поселення кримчан на Буковині. Розповідають, перша родина, котра прийняла їхнє запрошення, вже доїжджає до Чернівців.
Она э, позвонила мне, мы созвонились, естественно, обменялись телефонами.
Проте, каже Катерина Пономарьова, не всім охочим, а їх наразі вже близько ста п'ятдесяти, вдається покинути Крим.
Она говорит: я могу взять свою свою семью? Я говорю: конечно. Некоторые люди не могут приобрести билеты, к сожалению, этот вопрос пока никак не решен. Э, Но я вам скажу, что появились <laughs> активисты в Херсоне, которые готовы ехать с Херсона, забирать людей из Крыма, довозить до Херсона, а с Херсона их уже как бы перенаправлять к нам.
Тішить активістів і те, що все більше буковинців зголошуються допомогти і прийняти в своїх оселях кримчан. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Два заклади з ігровими автоматами викрили в Кіцманському районі. Правоохоронці опечатали приміщення та конфіскували техніку.
В рамках відкритого кримінального провадження за частиною першої статті двісті три зі значком два «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в результаті яких було ліквідовано дані заклади.
Зі слів міліції, володіє цими закладами один підприємець, мешканець Кіцманського району. Правоохоронці вилучили з приміщень дванадцять персональних комп'ютерів, три з половиною тисячі гривень, чорнові записи та інші докази, які свідчать про незаконну діяльність цих закладів. Кількість українців, які виїжджають на навчання за кордон, зросла на тридцять відсотків. Чому чернівецькі випускники бажають здобувати освіту в Європі та думку освітян, дивіться в сюжеті.
Погіршення економічної ситуації, пошук кращих перспектив все частіше стають приводом для українських випускників отримати європейську освіту. Іншим стимулом є подекуди менша вартість оплати за навчання в Європі. Диплом програміста в українському виші Владиславу обійшовся би у дев'ять з половиною тисяч гривень на рік. Хлопець обрав дешевше на півтори тисячі гривень навчання у Польщі.
Планую навчатися за кордоном на факультеті програміста. Більше перспектив і європейське життя.
Перша і одна з найголовніших перешкод на шляху здобування європейського диплому для українського студента – це складність спілкування іноземною мовою. Щоб отримати відповідний рівень знань, необхідно пройти спеціальні курси або наймати репетитора, що позначиться на сімейному бюджеті. Однак і це не стає на заваді отримання закордонної освіти.
Наша школа надає можливість випускникам нашої школи здобувати так званий німецький мовний диплом, шпрах-диплом або Д С Д-диплом, як його називають. Він засвідчує володіння німецькою мовою на рівні Б два С один згідно з європейською системою оцінки знань.
Чернівчанка Тамара, провчившись два роки в престижному вузі Києва, відправилась здобувати освіту в Німеччині. Дівчину привабила якість викладання.
В основному навчання там полягає в самостійному опрацюванні, тобто взагалі відвідування лекцій та семінарів, воно вільне, Чим добре там навчання, що воно все дуже комп'ютеризовано, тобто все, всі лекції, всі матеріали, все, все викладається в базі.
Інша проблема наших студентів в європейських вишах – психологічний стрес і банальний брак спілкування у перший час навчання за кордоном.
Але там нічого не чути, так? Це справді є, особливо найважче це перший місяць, оскільки все нове, просто нікого немає.
Про статистику інтелектуального відтоку нам розповіли в управлінні освіти Чернівецької міської ради.
Да, дуже жваво. Я вам кажу, ми такий драйв отримали. Цього року, аналізуючи вступ одинадцятикласників, можемо сказати, що вже понад тридцять учнів є е, уже зараз студентами європейських вузів. Ті ж глобалізаційні процеси, які відбуваються в Європі, і те, що наші учні уже все, ча- все частіше можуть їхати за кордон і дивитися, як там відбувається той же самий процес навчання. Ми співають, гортають ноти, я не знаю навіть цих нот.
Чиновниця вважає, країна лише виграє, якщо українські студенти використовуватимуть тут знання, здобуті в Європі. Тим часом у Європі діє чимало привабливих програм безкоштовного навчання, які дають можливість талановитим студентам за результатами конкурсу отримати іноземні гранти та стипендії. Майя Гуменна, Катерина Карпо, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі в YouTube. Всього доброго!